Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш країна перемогла, щоб скоріш завершилась війна. Дякуємо тобі за ласки твої, Матінка Божа, з Пресвятим Богом. Дякуємо за знак веселки, що даєш ти на південь, на схід, за те, що що б не сталося звідти, сила зла, яка б не йшла на Україну, ти будеш з нами, з Господом Богом, і буде неминуча наша перемога. Чудо це дев'ятнадцятого травня є біля храму Різдва Богородиці Франківську. Дякуємо щиро ми за Божі добрі знаки. Гугліть про Божі знаки, статтю капеланів УГВР ЗСУ. двадцять п'ять Божих знаків за перемогу України з Богом, за те, що неминуче Бог сонячно воскреслими героями прийде і Україну неньку на віки, як гетьман, як король, як президент, згідно пророцтву УПА, очолить Тарас Григорович Шевченко. За всі наміри святі, кажем щиро ми, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдино чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, ім'я Отця і Сина Святого Духа, як ласка Твоя у скоріший час.